В одному з луцьких дворів помітили хлопця, який ламав кущі з квітами, а на зауваження мешканців реагував агресивно. Про це журналістам сайту новин Луцька і Волині «Конкурент» розповіла голова ОСББ «Колізей Плюс» Олена Гнатюк. Інцидент трапився поблизу будинку на Кравчука 15В. Жінка зазначила, що 27 червня вона через вікно побачила, як хлопчина обдирає квіти гортензії з куща, ламає їх і складає. Пані Олена стала з балкона робити йому зауваження. У відповідь юнак почав хамити, обзиватись і далі зривати квіти, не дивлячись ні на що. За словами жінки, таке трапляється вже не вперше. Більше того, голова ОСББ каже, що підліток вів себе дуже неадекватно і нібито перебував у стані сп'яніння. Жінка звернулась до правоохоронців і написала заяву. Втім, хлопець втік. Поліції впіймати його не вдалося. Та все ж обурені мешканці будинку мають надію, що вандала розшукають правоохоронці і проведуть з ним бесіду.